Лосіни сорту Cream + Extra, вага 15 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Так, я думаю, вас треба відсунути трошечки далі, щоб ви бачили всі модельки. Оп. О, дивіться, як гарно ми будемо зараз дивитись. Перші вже нам попадаються від Adidas. Дивіться, які круті лосінки. Це у нас розмір есочка. Вони такі йдуть укорочені або на маленький зріст. Наприклад, на мене вони були супер, можливо, і задовгі. Далі в розмірі М ось такі сині лосінки, також йдуть укорочені. Далі такі класні в рубчик, зроблені типу під джинс. Ось так вони виглядають. До речі, дуже теплесенькі. Далі в нас ідуть прям такі літні лосінки. Класні для фітнесу. Зараз дивлюся зразу вам розмір. Есочка, емочка. Ось такі леопардові стильні лосінки. Далі нам попадаються, вау, дівчата, які вони круті. Дивіться, які класні лосіни з такою сіточкою зверху, 40-й розмір. Наступні нам попадаються тут прям якісь штанішки, джогери від Divided, розмір XS. Ось так вони виглядають, утеплені. Класні. Далі в нас ідуть такі байкові лосінки, тут уже більший розмір, приблизно М-очка, L. Ось так вони виглядають. Прикольні. Далі в нас ідуть ось такі сіренькі в рубчик в розмірі XL. Хоп. Класні такі звичайні лосінки нам тут попадаються. Далі ось такі сині. Дивіться, яка тканина, вона дуже класно тягнеться. Розмір тут уже йде більший L. Далі нам попадаються які красиві лосіни, дівчата. Це просто бомба. Дивіться, ось такі. Але ви подивіться, з якими вони крутими акцентами. Просто неймовірно. Тут у нас 15 кг лосінок за ціною 7 євро за 1 кг. В лотику 15 кг, я вже сказала. Наступні у нас будуть чорні, розмір L. Хто не знає, як рахувати, множимо 7 на 15 та на курс євро. Далі в нас ідуть ось такі. Курс євро можна уточнити у менеджера, по якому у нас тут рахують, бо це різні курси, звичайно. <coughs> Вибачаю. Далі ось такі лосінки. Також гарно виглядають. Розмір емочка. Наступні у нас будуть дуже класні від H&M, розмір емочка. Ось так вони виглядають в рубчик. Дуже класні, стильні зараз. Так, наступні у нас будуть звичайні знову чорні. Ось такі. Класно також виглядають. Це у нас есочка. Далі у нас ідуть фіолетові на 152 зріст. Це у нас есочка. Далі ось такі, дивіться, які класні.
Хоп, дивіться, просто красота. Розмір також есочка. Наступні у нас будуть вже більшого розміру. Це вже емочка 100%. Можливо, навіть на елічку потягнеться. Далі в нас ідуть такі з кармашками. Ось такі. Вони такі плотні йдуть, не дуже тягнуться. Так, розмір тут 40-42. Далі в нас йдуть ось такі 38-40. Звичайні чорні, нічого лишнього. Наступні в нас будуть. Ой, дивіться, які класні. Від бренду Crivit, розмір емочка. Дивіться, просто неймовірні лосінки. Далі синенькі в розмірі XL. Ось так виглядають. Далі у нас ідуть ось такі біжеві, вони дуже легесенькі, розмір емочка. Ось так вони виглядають. Наступні у нас будуть ось такі чорні лосінки. Так, дивіться, ось такі. Далі у нас ідуть теплесенькі байкові лосіни. Резиночка класно тянеться. Це у нас есочка, емочка. Наступні будуть чорні, звичайні. 36-38 розмір. XS, S. Далі в нас ідуть також звичайні чорні лосіни, але вони вже йдуть більшого розміру, це приблизно елічка. І тягнуться дуже добре на XL, думаю, потягнуться класно. Далі в нас йдуть ось такі чорні з ось такою полосочкою, вона гарно блистить, також S, M. Далі в нас йдуть ось такі фіолетового кольору, які більш уже під фітнес. Так, розмір тут не пише. О, Victoria's Secret. Ну, це есочка 100%. Далі в нас ідуть ось такі в краплиночку. Дивіться, які класні. Хоп, розмір тут емочка. Далі в нас ідуть круті лосінки під джинс. Дивіться, як вони класно зроблені. Так, розмір тут емочка, елічка пише. Далі в нас ідуть ось такі велюрові. Розмір XSS. Наступні у нас будуть коричневі, дивіться, які вони класні. Також гарно тянуться. Розмір тут не пише, ну це СКМ. Так, в принципі, ми розпакували з вами половину лотика лосін. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам прямо зараз на Viber і можете їх забирати.